Шановні жителі Немовицької громади, від щирого серця вітаю всіх з Днем Незалежності України. 1991 рік став поворотною віхою в історії нашої країни. Україна обрала шлях демократичного розвитку та самостійності. В цей доленосний день здійснилася найзаповітніша мрія багатьох поколінь українців. Їх прагнення бути господарем у власному будинку та жити в незалежній суверенній державі. На жаль, і сьогодні нашій країні потрібно виборювати право на незалежність та мирне майбутнє. Серце кожного українця сьогодні сповнене патріотизмом та незламним бажанням допомагати тим, хто змушений покидати свої домівки та йти на війну. Російський агресор згуртував українську націю. Він об'єднав нас всіх над спільною метою здобуття перемоги та відновлення миру і спокою в нашій державі. Сьогодні ми схиляємо наші голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок нашої країни, які наближали нашу незалежність, перед тими, хто, не шкодуючи власного життя, сьогодні боронить нашу країну від агресора. День Незалежності України – це не просто дата, це пам'ять про багато поколінь наших предків, які виборювали нашу націю, які добивалися нашої державності. Вірю, що єдність українського народу допоможе відновити мир і спокій в нашій країні та відстояти свободу та незалежність нашої держави. З нагоди свята щиро вітаю вас ще раз та бажаю міцного-міцного здоров'я, щасливої щедрої долі, родинного затишку, наснаги та успіхів на довгі благі літа. Нехай злагода і благополуччя назавжди запанують у нашому спільному домі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! В єдності наша сила! Разом до перемоги!